Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Я відразу відповів на найрозповсюдженіше питання, як стати сержантом запасу, як звільнитись в запас, пацани, да я не знаю, типу, ну, треба мати підставу для звільнення, якщо її нема, ну, то треба служити. Тут така справа, типу, бо це одне з найрозповсюдженіших питань, <laughs> яке мені прилітає, типу, а як мені стати сержантом запасу? Сьогодні поговоримо не про це, сьогодні проговоримо про вибори в США, от, які зараз відбуваються, або коли ви дивитесь цей випуск, вони вже відбулися, і оцінимо, чому ці вибори, в принципі, результати цих виборів жодним чином не вплинуть на ту ситуацію, яка зараз відбувається на фронті, і взагалі на ту ситуацію, яка відбувається з Україною. Ну, перше і основне, на що б я хотів звернути вашу увагу, це на те, що у нас ми живемо в еру, таку постмодерну еру, або постіндустріальну еру, або в еру, де інформаційні хвилі важливіші за суть. Типу, і тому нам дуже просто і дуже легко розповісти про те, що от і вибори в США там дуже сильно на нас вплинуть, там, якщо ми виберемо того чи інакшого, якщо там виберуть <laughs> того чи іншого кандидата, це ж щось змінить на фронті, і дуже багато там, ну, бо це професія журналістів, розганяється вся ця ситуація навколо цих виборів, і, ну, і плюс це політично дуже вигідно, адже можна сказати, там, наприклад, якщо переможе Трамп, що так це Трамп винен в усьому, типу, в усіх наших бідах, або якщо переможе Харріс, так само можна сказати, що це Харріс винна в усіх наших бідах. Плюс та політика, яку зайняв офіс президента, типу, вони прямо, ну, дуже, дуже яскраво і однобоко, типу, виступили в підтримку одного кандидата. Ну, це при тому того кандидата, який не факт, що переможе, і перемога якого, ну, це вони Харріс дуже відкрито підтримують, і перемога якої, типу, не дасть нам дуже багато балів, ну не дасть вона нам дуже багато балів, свідчить або про їхню некомпетентність, або навпаки про їхню високу компетентність, бо вони розуміють, що, наприклад, там переможе Трамп, можна буде переложити всі свої невдачі там на Сполучені Штати Америки і на виборців в Сполучених Штатах Америки, і потім виграти свої вибори, типу, залишити на це шанси. Насправді, для того, щоб розуміти, як вибори вплинуть на ситуацію на фронті, треба дати відповідь на одне просте питання. А що є в США того, чого нема у нас? І що вони нам можуть дати того, чого вони зараз нам не дають? Ну, типу, гроші нам і так дають. Ну, що у них є таке, чого у нас нема? Зараз можна багато сказати про те, що та зброя ж зброя, ну це ж очевидно зброя.
Та ні, це не очевидно. Хто цікавиться футболом, той знає, що гроші самі по собі, скільки б ти не інвестував, вони не грають в футбол. Така ж історія в зброї. Типу, ну, зброя сама по собі не воює. Те, що є у Сполучених Штатів Америки, це ефективні з'єднання. Що таке ефективне з'єднання? Це той підрозділ, який працює в межах статуту, який злагоджений, який, ну, бодай рік провів в бойовій обстановці, або якщо він не знаходиться в бойовій обстановці, то він там працює, цей підрозділ працює злагоджено, тобто одним складом там протягом 5, 6, 7 років, і протягом цього періоду часу виїжджає там, да, на якісь навчання там, на 3-4 місяці, щоб, ну, наближені до бойових навчання, щоб в сумі це все одно був там рік бойового досвіду. Ну, таких підрозділів, типу, нам ніхто не дасть, це логічно. Такі ефективні підрозділи, вони є у нас, як, наприклад, ППОшні підрозділи. Я буквально сьогодні там переписувався з ППОшниками, які більше 2 років вже на війні, які дійсно там зі мною більше 2 років були в зоні, безпосередньо в зоні бойових дій. Я питав, які там зараз у них результати. Ну, вони мені кажуть, що там 3-4 шахеда мобільні вогневі групи збивають. Це до питання того, чи треба нам патріоти для того, щоб протистояти шахедам, і чи допоможуть нам американці, якщо дадуть нам 100 патріотів, ну, типу, або 300 патріотів. Да, типу, це не вирішить проблему, бо ракет на патріоти все одно не вистачить в тій кількості, яка є шахедів в небі. Типу, шахеди збиваються мобільними вогневими групами. До речі, хто бажає допомогти нашим мобільним вогневим групам, того, що ми, з незрозумілих мені причин цей напрям Збройних сил у нас не сильно розвивається, то долучайтесь до збору, посилання є десь тут, типу, переходьте і допомагайте зібрати на пікап. Ми намагаємося зібрати на пікап для наших мобільних вогневої групи однієї, для того, щоб вони їздили на чомусь нормальному, а не на коритах і карчах всяких різних. В будь-якому разі лагодити вони те, на що ми зберемо, будуть за свої. Так от, чомусь мобільні вогневі групи ми не розвиваємо, і ми сподіваємося, що в Сполучених Штатах хтось переможе і нам щось дадуть. Ну, на жаль, цього не буде. Сполучені Штати не дадуть нам ефективні підрозділи. Ефективні підрозділи можна, вони можуть, навіть і зброя сама по собі не буде воювати. Ефективні підрозділи ми можемо побудувати тільки самостійно, типу, тільки в рамках цієї війни, тільки працюючи, постійно, кожен день працюючи над розбудовою власних збройних сил. Тільки таким чином ми можемо побудувати ефективні підрозділи. Я чув там про те, що виступав якийсь дядько очередний і казав, нам треба мобілізувати зараз 160 тисяч людей, і тоді ми дамо відсіч. Я погоджуюсь з цифрою, дійсно, нам для того, щоб стабілізувати фронт, треба 160 тисяч людей. Але я не погоджуюсь з висновком. Типу, якщо ми завтра мобілізуємо хоч 300 тисяч людей, це нічого не дасть. Ти не можеш створити ефективний підрозділ, який буде воювати на полі бою, просто наловивши людей по вулицях. Я знаю зі свого оточення, ну, типу, там не ближнього, але просто через знайомих знайомих, вже там три випадки, коли людину мобілізували от протягом там останнього часу, і він, ну, зник безвісти. Я спитаю, що в тих, що в тих, як були застосований підрозділ, історія одна і та сама. Зібрали, 2 місяці повчили, відправили десь, вони просиділи десь незрозуміло де, потім підняли вночі, відправили на лінію бойового зіткнення і відправили на виконання якогось завдання. Типу, зрозуміло, що без рекогносцирування, без нормальних там командирів, які мають досвід і так далі. Просто кудись відправили. Як наслідок, там ніхто не знає, де ділись цілі підрозділи. Мені сотні людей пишуть кожен день про зниклих безвісти. Ніхто не знає, де вони поділись. Ну, типу, отаким от чином ти 2 мільйони людей мобілізуй, типу, це нічого не дасть. Якщо в Сполучених Штатах переможе кандидат, який захоче виділити завтра 2 трильйони доларів на розвиток ВПК, на розвиток на Збройні Сили України, це так само нічого не дасть. Бо нам треба саме ефективні підрозділи, які будуть ефективно воювати. А для їх створення треба роки. Шанс, котрий був у нас там в 2022 році, коли можна було реформувати армію, ми чомусь, я не знаю, чому ми упустили. Я схиляюсь до версії, що ми його упустили через те, що думали, що ми і так переможемо, і що війна скоро закінчиться. От тоді можна було б там підняти заробітні плати, якось провести роботу з людьми, щоб вони підписували контракти. Як Трамп або Харріс, яка, наприклад, стане президентом США, як вона вплине на рішення конкретної людини? От я знаю цю людину, яка була в Збройних силах, яка прийшла добровільно, які пропонували доволі високу посаду в Збройних силах, і який не то, що не розглядав цей контракт, він просто, ну, типу, він коректний, все, він коректно сказав, що хлопці, та я собі, у мене батько там чи мати інвалід, я можу там звільнитись, я звільнюсь і собі там, мені є чим займатися. Типу, я допоміг 2 роки, все, я навіть не буду розглядати, бо коли йому кажуть, давай ти будеш командиром великого підрозділу, і за це ти будеш отримувати 27 тисяч гривень, і жити там ночами, там, ну, це... Плюс, понятно, що інерція дебільних приказів завжди присутня, ну ніхто не підпише це. Ну підпише тільки той, хто там, або той, хто... Я не хочу нікого образити там і так далі. Але в армії буде або той, кого більше нікуди не взяли, типу, ну, ми всі знаємо це, в ментовку не взяли, в прокуратуру не взяли і так далі. Ну, це ще до війни, пішов в армію строковиків ганяти. Або люди, які там романтичні, які цікавляться, дуже, дуже повернуті на цій темі, або вони. Що тих, що тих людей, їх небагато, типу. А для того, щоб привлекти туди людей з всіх інакших секторів, треба проводити якусь не таку політику, що ми піймали на вулиці, кудись відправили, він потім зник. Типу, а має бути якась модель успіху про армію, що от я пішов в армію, да, там стріляю, да, там Важко, да, там і так далі, але я отримую гідну заробітну плату, мене дійсно цінують, я дійсно там маю ті-то, ті-то привілеї. От тоді туди підуть люди, хтось через примус, хтось добровільно, тоді будуть підписуватись контракти і так далі. Трамп на це ніяк не вплине, і Харріс на це ніяк не вплине. Те, що я бачу, це я не знаю, який дебіл, ну просто, у мене нема типу інакших слів, який дебіл і ідіот придумав провести отаку рекрутингову кампанію, коли з одного боку, я впевнений, що це державна політика, коли з одного боку нам розганяють відео про те, як ТЦК когось пакують в бусик, хоча я дуже багато переміщуюсь по країні, я жодного разу не бачив, як пакують в бусик. Ну, може, я думаю, що середньостатистична людина не їздить 10% того, ну, як я переміщуюсь по країні, ну, бо в мене там така робота. Я жодного разу не бачив, і у мене документи перевіряли там пару разів буквально. От. А з другого боку виходить якась дівчинка і каже по телеку, що типу, або ви мобілізуєтесь добровільно, або ми вас впіймаємо і відправимо, або ви самі прийдете і підпишете контракт, або ми вас впіймаємо і відправимо в той підрозділ, який вам дуже не буде подобатись. Ну це типу що? Така людина, яка захоче підписати контракт, подумає, та ні, я точно не буду підписувати з ними, вони якісь неадекватні. А той, хто тікає від ТЦК, подивившись це відео, ще більше буде тікати. І це ж хто нам має підказати, як проводити правильну політику мобілізаційну? Трамп чи Харріс? Ну, типу, що ми чекаємо від цих виборів? Я не розумію. Єдине моє є невеличке сподівання, але воно невеличке, що, наприклад, переможе Трамп і жорстко скаже, що все закінчуєте. Типу, оце і під цим жорстким тиском на нас ми зможемо підписати якусь угоду, яка не буде капітуляцією. Бо я вже казав в декількох випусках про те, що не можна кидати кадрових військових. У нас була 72-га бригада, ну вона в принципі є, яка боронила напрям Вугледарський, і з нею сталося те, що сталося. Тобто, коли вони вже бачили, що їх з усіх боків оточують, вони почали відходити самі, а наказу вони так і не отримали. До речі, підписуйтесь на цей канал, ну дійсно, підпишіться, це ви будете бачити більше корисних відео. Я впевнений, що ця інформація, вона корисна і правдива. Ви будете чути, ну, головне правдиво, ви будете чути те, що ну, мало хто може розповідати, бо багато людей мають багато обмежень, типу, бо там, наприклад, хтось розуміє те, що розумію я, але він там не був в армії, тому має там, типу, якісь моральні кордони. Хтось знаходиться в армії, він не може це розповісти через те, що, ну, знову ж таки, має якісь моральні кордони. От. Я більш вільний від всіх цих обмежень, плюс там я можу не боятися, що мені щось там буде за те, що я все це розповідаю. Тому підписуйтесь на цей канал, ми Намагаємось давати максимально чесну інформацію, максимально багато цієї інформації. А також лайкайте це відео, це важливо для алгоритмів Ютубу і важливо для нас. Так от, і коли 72-гу бригаду отак покинули, я казав, що хлопці, ну буде недовіра в армії, а недовіра в армії призведе до того, що інакші бригади будуть відходити. І зараз ми маємо ситуацію на Курахово, де я вже маю ну, типу, не можна розганяти паніку, це 111 стаття там і так далі, держзрада. Але я маю дуже там багато вже інформації про те, що 79-ка, ну, типу, не почуває себе впевнено, не вірить, не повністю вірить в те, що командування, типу, їх не кине, їм дасть підкріплення і так далі. Тобто там вже проскакують такі настрої. А це кадрова десантна бригада, і вони ж проскакують не через те, що пацани погані, а через те, що ну, от 72-кою так відбулося. Чому було не прикрити фланги? Трамп для цього має перемогти, чи хто, чи Харріс, для того, щоб прийняти це рішення. Як вибори в США вплинуть на оці всі події? Да ніяк вони не вплинуть. Вони вплинуть тільки на те, що можна буде на когось звалити. Це ідеальна ситуація для будь-якого політика. У нас все погано, виноват Путін і обов'язково винуваті політики в Сполучених Штатах Америки, а ще й ухилянти винуваті. А те, що ми створили таку армію, куди ніхто не хоче йти, ну це питання ж не до влади. А те, що як нам Путін може допомогти, хіба що піти з цієї землі, так типу, ну сам він не піде, це ж зрозуміло, що він агресор, кровавий диктатор, а якісь перемовини з ним вести, так ми не можемо, бо у нас там є певний перелік умов. Як нам Трамп допоможе, що він сюди десантуру свою пришле? Та він не пришле сюди десантуру. Тільки якщо буде пряма загроза там Дніпру або загроза Києву, тільки тоді НАТО почне шевелитись, але ми ще не настільки зубожіли, щоб була пряма загроза цим містам. Тому весь цей розгон навколо виборів в Сполучених Штатах – це просто медіахвиля, і ніяк вибори в Сполучених Штатах не вплинуть на ситуацію на фронті. Хіба що, я ж кажу, прийде Трамп і більш, більш жорстко буде вимагати закінчення конфлікту, і конфлікт закінчиться швидше. Як дуже влучно сказано в американському серіалі, є такий «Картковий будинок», американський серіал, хто з Кевіном Спейсі, хто дивився, той знає, що там є такий епізод, коли він виходить, ну, він грає там сенатора, ну, потім президента Сполучених Штатів, і він виходить з Сенату і бачить, як якийсь чувак себе приковав біля там Сенату до стовпа і щось там викрикає, типу там, чи комусь свободу, чи там, ну, щось таке, типу, якісь загальні гасла. І Кевін Спейсі підходить до нього і каже: вас ніхто не чує, до вас нікому нема справи, ви одні зі своїми проблемами. Те ж саме стосується і України. Ну, світ не буде за нас вирішувати наші проблеми. Сюди не приїдуть з країн НАТО десантура або війська.
Вони підкинуть нам зброї, але цю зброю треба комусь брати в руки, якимось підготовленим до цього з'єднанням. У нас є такі з'єднання, але їх дуже мало. Ще раз прошу всіх долучитись до збору на ці з'єднання, на ППОшні з'єднання, яким треба пікапи. І зрозуміти, що якщо ми не можемо піти в ТЦК з якихось там причин, ми там можемо хіба що трошки щось задонатити, ну, це не вирішить ту проблему, яка є на фронті. І не Трамп, не Харріс, і жоден американець сюди не приїде вирішувати за нас ці проблеми. Тому, на жаль, вибори в Сполучених Штатах Америки нічого не змінять. Змінити ситуацію можемо тільки ми, повпливавши на владу через нашу там суспільну думку, через наші коментарі, через наші дописи, сказавши те, що є і що є насправді, що нам треба шукати якийсь військово-політичний вихід з цієї ситуації, а не сповідати якісь байки про якісь вибори, про якісь там кордони і так далі. Інакше, я це спокійно говорю через те, що знаю, що якщо бавитись тим, що ми бавимось, можна довести до того, що нам доведеться підписувати капітуляцію, чого б мені дуже не хотілося б.